Анна Кир'янова. Спогади оживають самі. У гніві можна жбурнути щонебудь, слова або річ. Один маленький хлопчик грався машинкою. Потім відволікся на хвилинку, а тато на машинку наступив. Місця мало було в кімнаті, тісно жили. Тато й без того був роздратований і сердитий. На роботі начальник самодур чіпляється, зарплату не платять вчасно, такі часи були. І автівку свою побив через ожеледицю. Усе разом. І ще ось наступив на машинку, мало не впав. Цей тато схопив машинку і жбурнув її об підлогу, що було сили. Коліщатка полетіли в усі боки. Уламки – це була дешева пластмасова машинка. Вона розбилася на сто шматочків. Тато вилаявся і закричав на хлопчика: «Скільки разів я тобі казав не розкидати іграшки!» Хлопчик стояв у колготках, вони зібралися у складочки, а на ступнях зробилися, мов ласти. Фланелева сорочечка криво застібнута. Хлопчик сам її надів після садочка, самостійно. І іграшки він завжди прибирав, не так уже й багато було тих іграшок, чесно кажучи. Він стояв, цей трирічний Михайлик, і очі його наповнювалися слізьми. Губки тремтіли і кривилися, але він не плакав, він же сам винен. Він просто почав мовчки збирати коліщатка й уламки. Він хотів оживити машинку, і він боявся. Видно було, що боїться, раптом і його так само жбурнуть об підлогу. І він розлетиться на сто шматочків. Молодий батько вдягнувся і вибіг на двір. Магазини були зачинені, а в кіосках тоді продавали різнобарвні лікери та сигарети. От і все. Та і грошей, згадав батько, майже немає. Потім тато купив Михайлику машинку, звісно, і знову все стало добре. Це ж дрібний епізод, крихітний випадок з важкого життя тих років, нічого страшного ж не сталося. А потім Михайлик захворів і помер, не через машинку. Звісно, просто трапилося таке. І в тата залишився ось цей спогад про розбиту машинку, про коліщатка, про синю фланелеву сорочечку і про те, як хлопчик хотів оживити машинку, але не зміг. У гніві багато чого можна жбурнути, слова або речі, тільки не треба жбурляти те, що потім не можна оживити й полагодити. Те, що нам не під силу виправити негайно, тому що потім буде потім. І ще невідомо, чи буде це потім узагалі. Люди, вони не дуже міцні, і їх не можна оживити, а ось спогади, вони оживають самі, без дозволу. І жити з ними іноді нестерпно.